Ви не повірите, я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройшло. Бо вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Сейчас розкажу вам за цю вентиляцію. Я от собрав вже чемодани. Дивіться. Все. Я от уже чешу з цієї Польщі, лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням вообще. У мене ж права легеня прострілена, бо знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців 5, ніде такого не було. Казалось бы, центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Це оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось бы, ти вище, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. То, що мені помогло і в реанімації вижити, і після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, вам все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги, і мені тепер жопа. Но я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я вижив. Пока.